Всім привіт! Мене звати Віта і ви на моєму каналі Vita Cross Stitcher. Давно вже мене не було, довго не знімала, не було натхнення. Зараз прийшло натхнення, захотілося з вами поділитися, поговорити про вишивку, тому що стала більше вишивати. От, і, відповідно, <laughs> хочеться про це поговорити, подивитися інші відео дівчат. От, хочу з вами поділитися роботами, які я на даний момент вишиваю. Але їх небагато, тому що якось в мене зникло бажання вишивати одночасно багато-багато всього. І я вирішила якби закінчувати ті роботи, які в мене є. І, тобто, починаю нові, закінчую інші. Ну, закінчую, потім починаю інші. І так, і розпочала я цей рік, до речі, з Новим роком вас, всього найкращого, щоб він був переможним для нас. От. Так що і спокійним. Я мешкаю в Запоріжжі, так спокійно, спокою хотілося б більше. Ну, але що маємо, то маємо. Почну я з вишивки хрестиком, яку я вишиваю на подаруночок. Мені її подруга попросила вишити. Я зазвичай, коли подруги хочу щось вишивати, я їх направляю на сайт або Світлани Січкар, вони там вибирають. Ну, зазвичай, хто дивиться мої відео, знає, що я Січкар Світлану вишиваю. Або ось нещодавно до мене звернулася теж одна подруга, попросила вишити для неї принца Саванни Нової Слободи. От. Я вже наборчик замовила, буду вишивати. Так, а для однієї моєї подруги я вишиваю ось такий сюжетик. Отут збоку ви побачите, як воно має виглядати, але він в мене вже майже закінчений. Я його почала в цьому році, і ось сьогодні в мене вже 20 січня, майже закінчу. Тут залишилось буквально 1000 хрестиків і бек. Так, вибачте, що не погладжене, тільки зняла з п'ялиць. Так що ось так. Йдемо далі. Другу роботу, яку я вишиваю, це бісерна робота. Це моя остання дівчина зима. Дівчину літо я закінчила в цьому році. Ну і на відео в попередніх в мене є, як я вишивала весну та осінь. І ось зима в мене залишилась наостанок. Дуже гарний підбір бісера, мені прям дуже-дуже подобається. Воно таке, от на камеру не видно, але воно таке блискуче, класне, виглядає дуже бомбезно. Ну, але, бачите, тільки початочок отакий.
Підбір бісера мені робила Ніка вишивальниця, Ніка рукодільниця, здається, так. На сайті у Фейсбуці я в неї все замовляю. Ну і <laughs> головна причина, яка змусила мене знову взятися до моїх відео, це те, що я в неї замовила дуже-дуже багато зимових чобітків і рукавичок. Хочу на наступний рік вишити на подарунок своїм подругам, рідним. І от хочу з вами поділитися, що я накупила. Вибачте, буду шуршати, але... І так, це все фірма Дана в мене. Так, ось такий чобіток. Бачите, я, правда, думала, вони будуть маленькі, а вони досить таки великого розміру. Ну і брала я з підбіром бісера, тому що я не дуже гарно підбираю. Ну, в плані, <laughs> мені подобається, от, але ж я людям буду дарувати, хто значить їм сподобається, тому я <clears throat> вирішила так. Так, ось такий пошитий чобіток. Бачите, о, то він двойний, а я, якщо чесно, думала, що він тільки з одного боку вишивається. Це мені тільки-тільки сьогодні прийшло, я навіть ще не дивилася, підбір бісера мені підібрали все. Так, далі буду з вами ділитися враженням, як воно все буде вишиватися. Так, я брала не пошиті чобітки в основному, хочу їх потім пошити. От, і подарувати на подаруночок на наступний новий рік. Так, ось такий. Так, ще один. Ось такий чобіток. Бачите, трошки перевернутий був. Да, я думаю, десь в окремому відео, коли кожен з них буду починати, буду вам показувати, який там бісер, що там і як. Дана вказує свої кольори бісеру. У Дани, до речі, я вишивала щось і, в принципі, досить непогано виходило. Так, ну і крім до речі, чобіток, чобіток, чобіток. Ага, бачите, вирішила 4 чобітка. Чомусь я думала, що в мене буде рукавичка. Окей. Так, ну і вирішила ще на подаруночок купити ось такий шопер. Теж фірма Дана. Вишивається. До речі, непогано. Ручки так міцно пришиті. Воно на застібці, дивіться. Якість мені, до речі, дуже подобається. Я коли брала свій рюкзачок, у мене є рюкзачок від Ворена, вишитий бісером. Бачите, всередині одна кишенька, в принципі, нормально. А ну, давайте подивимося. Воно все прошите. Як вишивати, хто зна. А, воно знизу. Бачите, така дирочка. Я коли вишию, Ось дирочка, видно серединку. Вишию і зашью. В принципі, в мене так було і в рюкзачку. Якість рюкзака просто, просто супер. Я в ньому хожу вже другий рік, і він ніде не потерся, ніде не потріскався. Взагалі шикарно. Так що рекомендую. Так, набір бісера мені теж поклали, теж потім з вами поділюся. Так, і подаруночок мені поклали, дуже приємний, така невеличка вишивочка. Вишию, коли буде настрій. Ось таке сьогодні буде невеличке відео, але це тільки початок, сподіваюся, <laughs> наступні рази все буде набагато довше. От, лайкайте, пишіть щось, якщо вам цікаво, щоб я <laughs> знімала, або що вам цікаво, щоб я знімала, тому що, ну, мабуть, тому і не знімала, якби, на мою думку, людям не цікаво дивитися, коли я вишиваю одну й ту саму роботу. А в мене зараз настрій саме не багато робіт почати, і там трошки тоє, трошки тоє, трошки тоє, а саме взяти, закінчити. Я навіть думала брати, знаєте, одну хрестикову, закінчила вишивку, бісером брати. От, не знаю, якось так мені потім перехотілося, і я <laughs> вирішила один день хрестиком, один день бісером вишивати, але теж вони в мене якось, я недисциплінована. Все одно у мене виходить, от зараз хочеться хрестиком, і я беру, вишиваю хрестиком, тому що мені дуже хочеться закінчити мою вишивку чаювання, оту, яку ви бачили на початку відео. Тому ось так і виходить. Дякую вам всім за увагу, чекаю ваших <laughs> коментарів, що ви мені порадите, що вам цікаво було б подивитися, да? Тобто так, звіт за тиждень, чи, можливо, просто я думала знімати відео по окремому чобітку, наприклад, цей чобіток вишиваю, по ньому і знімати. Ось таке я ще думала. Напишіть, як вам цікаво. Все, дякую вам за увагу, гарного дня, до побачення.